Російські війська чекають атаки від України. Принаймні так вони пояснюють свою активність вздовж кордону від Грем'яча і до Сеньківки. Півтора місяці тому Путін вже стягував свою армію до наших кордонів. Тоді такі маневри називали навчаннями Центрального округу військ Російської Федерації. Про це під час брифінгу в облдержадміністрації повідомив начальник прес-служби Чернігівського прикордонного загону Олександр Дудко.
Кілька тижнів Російською Федерацією, а саме підрозділами Збройних сил Російської Федерації, ведуться достатньо інтенсивні роботи по обладнанню території Російської Федерації до відбиття можливого збройного нападу з боку України.
Лише за минулу добу наші прикордонники п'ять разів спостерігали появу підрозділів російських збройних сил у безпосередній близькості від кордону.
Вони споруджають протитанкові рови, споруджають вогневі позиції як для живої сили, так і для, скажімо так, своєї техніки, як вони вважають, призначеної для оборони території. Мається на увазі установки «Град» і так далі.
У свою чергу активність агресора впродовж декількох місяців спонукала до підвищення боєздатності українських прикордонників. Зокрема, вогнева міць прикордонного загону значно покращилася. Військові отримали сучасне озброєння для відбиття можливого вторгнення. Рівень підготовки персоналу також змінився.
Практично всі підрозділи пройшли бойове злагоджування, навчальні стрільби з того озброєння, про яке раніше ми тільки мали розмови і мали тільки методичні рекомендації по його застосуванню. Зараз всі вже спробували.
З двадцять третього січня Чернігівський прикордонний загін здійснює охорону державного кордону у посиленому режимі.